Великі гроші за вірну службу. Очільник українських міліціянтів Віталій Захарченко – людина відверто багата. І його фінансове благополуччя тримається не на зарплатні, а, наприклад, на мармуровому кар'єрі, до якого пан міністр ніби жодного відношення не має. Або на тендерах очолюваного ним міністерства, яке сплачує гроші у не чужі родині міністра компанії. Про київську та донецьку нерухомість Захарченка та бізнес по-міліцейськи. Дивіться у наступному сюжеті. Побиття студентів Євромайдану, покалічені журналісти та звіряча поведінка беркутівців. Саме цим прославиться в українській політиці міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко.
Беркут витіснили мітингувальників з Майдану Незалежності.
Проте в цього чоловіка є й інша діяльність – тендери для своїх, прихований бізнес та сплата в родину мільйонів із держбюджету. Село Ділове на Закарпатті – ласий шматок і мрія будь-якого бізнесмена. Саме тут розташований мармуровий кар'єр Трибушани. І саме його мармуром викладена кримська резиденція Януковича, стадіон Донбас-Арена та Одеський оперний театр. У місцевій сільраді чутка ходить. Мільйонним бізнесом володіє не хто-небудь, а міністр внутрішніх справ.
Ну, не знаю, Захарченко може пару років. Бо так ми не чули за нього, тепер чую, що там і Захарченко в долі. Видно, якось вони самі там домовилися, донеччани керівництво. Це я вже не в курсі.
Людмила Іванівна працює тут десять років. Розповідає, вживу Захарченко сюди не їздить, але все село точно знає, що то він.
Там три роки чи ну скільки так, що люди вже заговорили дійсно, так що більше, так?
Ні. Ні, не три. Ні, менше.
А, менше десь.
Менше. Десь років два, мені здається, що так заговорили. А може навіть і рік. Я, наприклад, не чула ніколи. Десь того року, мені здається, що почали говорити, що і Захарченко там в долі.
Чиновниця абсолютно права. Єдине, що додамо, Захарченко на мармуровий кар'єр поклав око дуже давно. Програма «Наші гроші» з'ясувала. дві тисячі шостого року дружина міністра була власницею компанії «Гірничо-рудні технології», яка і заснувала ПАТ «Мармуровий кар'єр Трибушани». Саме воно отримує гроші за мармур із цінного родовища. Більше того, Віталій Захарченко зареєстрував на себе товарний знак «Трибушани». Хоча, звісно, у переліку засновників кар'єрного бізнесу пан міністр не значиться. Їдемо в кар'єр спілкуватись з офіційним власником. Проте дорогу заступає охорона. Все керівництво в Донецьку.
Нам, нам ніхто таку інформацію не дає.
Але знаєте, що Донецьке, так?
Ну, так. З Донецька приїжджає начальник, котрий командує.
Телефонуємо в донецький офіс компанії. З усіх телефонних номерів відповідає лише один.
Євгенія. Народні технології.
Місцеві жителі говорять, бізнес іде непогано. До того ж, на робітників власник особливо не витрачається.
п'ятнадцять-двадцять тонн вивозять по-любому.
В день, так?
Да, да.
А хороші зарплати? Які тут у вас зарплати?
Ну, таке, так як сторожеві, то настроя, то по сімсот нам дають, а другим дають і по тисячу триста. Ну, а робочі теж мають десь до дві, дві з чимось у кар'єрі.
За скромними підрахунками, кар'єр Захарченка заробляє півтора мільйони гривень в сезон.
п'ятдесят дві тисячі, що кар'єр би мав нам давати, він дає у районний бюджет. Всі ми ображені, що дійсно такі гроші йдуть, випливають від нас, відпливають. Ми би хотіли, би ці гроші поступали, ну а що зробимо?
У патентних документах на марку Трибушани міністр вказує свою адресу: Донецьк, вулиця Торецька, сорок шість. Короткий запит пошуковику і знаходимо оголошення продажу. Ви теж це бачите? Донецький палац Захарченка коштує понад мільйон доларів. На більш ніж півтисячі квадратних метрів розмістились сауна, басейн, розарій і велетенський розплідник для розведення мальтійських болонок. Собачок любить дружина міністра Людмила. Розплідник, щоб далеко не ходити, пані міністерша зареєструвала тут же, на Торецькій. Коштують пси режиму по дві тисячі доларів. На улюблені устриці вистачає.
В финансовом я даже не могу себе представить, сколько это может стоить.
Та контроль трибушан і розведення цуциків – не основне джерело статків головного мінта країни. Знайомтесь, зять Захарченка Ілля Нехаєв. Засновник маленької донецької фірми «Центр управління бізнесом» ЦУБ. Його партнером у цьому центрі є простий пенсіонер Анатолій Нозік. Окрім ЦУБу, у Нозіка є фірма АМІ. Вони і зареєстровані у одному будинку. За останні два роки АМІ отримала сто тридцять дев'ять мільйонів гривень з державного бюджету. Заплатили їх переважно ем ве ес та податкова, якою, нагадаємо, Захарченко і керував до переводу у ем ве ес.
У нас є достатньо сили, засобів для того, щоб діяти відповідно до закону.
Не залишилась осторонь і донька Вікторія. Під її керівництвом існувала фінансова компанія ОК два. Ця фірма тримає пакети цінних паперів низки донецьких промислових підприємств.
Як зберігачі цінними паперами, вони стали, їм передали реєстри біля двадцяти чи тридцяти підприємств, в основному Донецької та Луганської областей, які не є великими чи стратегічними, це маленькі підприємства, там Краматорські заводи, Донецькі заводи.
Менше року тому фірма була зареєстрована ось у цьому будинку. Фірма Вікторії зареєстрована у елітній квартирі. Ми йшли купити трішечки донецьких акцій у доньки Захарченко, а потрапили в гості до самого міністра.
Это, это квартира Захарченко Виталия, Виталия Юрьевича.
Так тут міністр живе?
эм вэ дэ. Он не живет еще, ремонт идет здесь.
Одна із найдорожчих багатоповерхівок країни. Саме тут, на Печерських пагорбах, розкошуватиме міністр Захарченко. Ось на цьому паркінгу він залишатиме своє авто. Цим коридором він повертатиметься додому з роботи. І за цими дверима відпочиватиме від обридливого Майдану.
Програма «Наші гроші» під виглядом клієнтів купує таку ж квартиру в цьому домі. Ріелторка зізнається, квартира Захарченка одна з найдорожчих.
Восьмая, сколько, за сколько он ее смотрел? Какая цена?
Она была триста девять тысяч.
триста девять тысяч.
Это без комиссии.
Да, такая же площадь триста девять тысяч. Даже, даже дешевле, да.
Вернее, они нам платили комиссию, вот она триста девять шестьсот.
Два з половиною мільйони гривень. Саме стільки коштує міністерська квартира. Просимо показати нам таку ж, мовляв, дуже сподобалась. Продавчиня нахвалює елітне житло.
Это восемнадцатый этаж, трехкомнатная квартира, сто пятьдесят шесть квадратных метров, сто двенадцать жилая.
Угу.
тринадцать кухня, окна широкие, вот лоджия, э, французский балкон, здесь, э, санузел большой, э, хозяйский, гостевой.
Угу.
В сторону бульвара, бульвара Леси Украинки, туда, в сторону Днепра, на восток.
Угу.
И обратная сторона туда, вот двухсторонняя, на Ocean Club.
Ми спробували підрахувати неофіційні прибутки родини міністра внутрішніх справ. За дуже скромними оцінками, клан Захарченків заробляє приблизно сорок мільйонів гривень на рік. Сам міністр у декларації про доходи малює значно скромніші суми. Востаннє за дві тисячі десятий вказав один мільйон триста тридцять тисяч. Це немало, але у десятки разів менше за наші підрахунки. Та прибутки Захарченка напряму пов'язані з його посадою та станом владної системи. І беркутівці на українських вулицях відвоюють зовсім не порядок, а мільйони, будинки, квартири і доступ до державної годівниці свого господаря.